Вербна неділя дві тисячі чотирнадцятого року відзначається на шостому тижні Великого посту, тринадцятого квітня.
Это праздник в честь входа Господня в Иерусалим, который он совершил за шесть дней для своих, до своего крестного страдания и смерти и воскресения из мертвых. Торжественный его вход означает вход, добровольный вход его на страдания, это во-первых. Затем в своем, в том состоянии, как он вошел в Иерусалим, на маленьком осленке, показывает то, что он хотел показать иудеям и своим ученикам, что царство его, которое он принес, он царь, царь славы, он принес на землю, царство не от мира сего. А здесь он своим входом показывает, что царство его внутреннее и состоит в мире, в правде, в чистоте совести.
Жителі Єрусалиму зустрічали Ісуса, що в'їжджав у місто зеленими пальмовими гілками. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками.
В других странах какие-то другие там пальмы святят, а в России, в Украине вот таких православных вербу святят, у нас нету пальмы.
У вербну неділю гілочки верби, які вже починають розпускатися, освячують у церкві, а після служби зберігають вдома біля ікон протягом цілого року до наступного свята. В народі вважається, що освячена верба має чудотворну цілющу силу, здатну позбавити людей і тварин від хвороби, порчі та пристріту. Існує традиція, щоб бути здоровими, люди трохи вдаряють одне одного гілками верби, особливо дітей, бажають здоров'я і благополуччя в сім'ї.
Если на вербну неделю посвятить вербу и ею побить, и приказать там, чтобы человеку не я б'є, а верба б'є, значит, э, человек пожелать здоровья, я думаю, что что-то есть в этом.
А хай стоять, а так о, оберігають. Свячене е, оберігають. Так стоїть до самого цілий год.
Втім, священнослужителі переконують, цілющі властивості верби значно перебільшені.
А каких-то особых целебных свойств, ну, этого не следует придавать им. Это именно атрибутика праздника, вот именно конкретное воспоминание этого события.
Після вербної неділі розпочинається Страсний тиждень.